Так, трансляція начебто пішла. Зараз перевіримо звук. Так, звук є, начебто все добре працює. Що ж, давайте тоді будемо починати. У нас така чудова гра, вона вже дуже давно вийшла, але ми будемо пробувати її пройти з українською мовою. Тому давайте починати.
Resident Evil.
Зображення. Угу. Ну, да, хай буде. З чим ви порівнюєте бажаний ігролад? Зі сходженням на гору приносить задоволення, однак вимагає чималих зусиль. Ну, з пішим походом, це, так розумію, середня важкість, гарне навантаження, однак без напруги. І парк, це, мабуть, саме лайтове, да? Розслабитись, отримати. Давайте з харда. Так, що у нас є? Кріс і Джил. Мабуть, давайте за Кріса.
Alpha Team is flying around the forest zone situated in northwest Raccoon City, where we are searching for the helicopter of our compatriots, Bravo Team, who disappeared during the middle of their mission.
Haven't found it yet?
No, not yet, Brad. Bizarre murder cases have recently occurred in Raccoon City. There are outlandish reports of families being attacked by a group of about 10 people. Victims were apparently eaten. The Bravo team was sent in to investigate, but we lost contact.
Жестяк.
Look, Chris.
Bravo team's helicopter was a derelict. Save for the remaining body of Kevin.
We continued our search for the other members,
До речі, тут трішечки підтягнули текстури.
and it turned into a nightmare.
Гавки. Мінус. Блін, ну жалко Джозефа. Він би міг, звісно, з дробачем нормально розвалити собак.
Come on! Hey, Brad! Where the hell's he going?
Бред, звісно, вчасно свалив.
Chris, this way.
Damn it! Make for that mansion!
Ну, тут і починається.
There are only 3 STARS members left now. Captain Wesker, Jill, and myself. We don't know where Barry is.
Is everyone all right?
Barry. Where's Barry?
He's...
No. What was that?
I'll go and check it out.
All right. Jill and I will stay and secure this area.
Chris? Take care.
Yeah.
Ну, що я хочу сказати, виглядає вона досить непогано навіть для сьогоднішніх ігор. Так як у нас управління. Угу. Це ми так. Окей. В принципі, можна починати. Як швидкий. Тут нема. На підлозі плями крові. Сподіваємось, що це не кров когось із ваших товаришів. Герб ми поки що не беремо. Блін. Якась хоч зброя, пістолет. Ми пішли. Блін, ця текстура щось неймовірне. Подивіться на цю лампочку, як вона світиться. Блін, ну в цей момент, поки він сидів жер, не знаю, можна було б ззаду ножем його. Ну, з тобою битися зараз не буду. Валим звідси.
Wesker? Jill? Where did they go?
Так, у нас є пістолет. Це вже краще. Давайте оглянемо його. 9-мм. Здається, пістолет Джил. Угу. За Замкнена емблема шолому. Камера. Воно досить атмосферно. Музика така гнітюча. Так, нам тут щось підсвічує. Жінка з глечиком води. Угу. Так, це ж ми можемо подвинути, да? Ну, давай. Маємо дістатися. Мапа першого поверху маєтку взяти, звісно. Досить великий маєток. І. Так, а стривай, що воно? Як мапу? Ага. Так, тобто у нас сірим позначається територія, яка вже перевірена, обшукана. Червона, значить, тут має бути якийсь лут. Моторошний малюнок маєтку. Тобто це цей маєток, він якийсь досить великий. Чи, можливо, це якийсь інший. Кінжал. Якщо вас схопив ворог, ви можете миттєво звільнитись, використавши допоміжну зброю на зразок кінжалу. Втім, якщо ворог схопив вас ззаду, звільнитись неможливо. Щоб спорядити допоміжну зброю, відкрийте спорядження, виберіть її меню допоміжної зброї та виконайте команду «Спорядити». ЛБ. І. А, ну, тобто вона одразу споряджена. Поїхали. Воу. Блін, зомбі класно промальовані. Текстурований прям. Супер. Так, ЛБ, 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 ЛБ. Тікаємо, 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 тікаємо. Блін, паскуда. Часто видаться. Де? Замкнена емблема меча. Йдемо сюди. Так, здоров'я у нас увага.
Ви просто гляньте на ці свічки. Це щось супер. Так, ну ходімо до першого зомбі, якого ми зустріли. <clears throat> Я думаю, що нам потрібно все-таки туди йти. Коли двоє зійдуться один проти одного, відкриється шлях до твоєї долі. Малюнок двох лицарів, що вразили один одного мечами. Короткий меч, устромлений в груди одного лицаря, утік довгий у голову другого. Мабуть, якась головоломка, але поки що це нам нічого не дає. Так, де? Ти вже поїв? А, він позаду, окей. Тіло вашого товариша Кеннета. Схоже, він щось тримає. Відеокасета Кеннета, щоб її переглянути, потрібен відеопрогравач. Добре. Угу. Схоже, що йому роздерли горлянку. Жесть. Не думаю, що ми могли його врятувати, але ви подивіться, тут видно, як в повітрі пил літає. Ця гра, вона взагалі вийшла, здається, на GameCube чи на Dreamcast, не пам'ятаю точно. Ще в далекому 2002 році, здається. Патрон, чудово. Більше нічого немає. Чоловіче, я ж думаю, ви не встанете. На підлозі лежить тіло, таке враження, що смерть настала миттєво. Що в біса сталося в цьому маєтку? Я думаю, тут нічого хорошого точно не сталося. Ну, я не знаю, чи є сенс зараз хилитись. У нас, ну, не так все критично.
Ці ноги явно. Ну, да, чути. Чути десь лежить чи стоїть. Чи просто лежиш, да? Ти не встанеш. Добрий день. Йдемо на більш безпечну відстань. Мінус. Чи не мінус? Ти ж від'їхав. Ану, признавайся. Паскуда. Потекло. Потекло. Це добре. А що у нас по патронах? 90. Що це у нас? Золота стріла взяти. Виберіть річ у спорядженні та виконайте команду «Оглянути», де показано подробиці про річ. Давайте переглянемо її. Схоже, що наконечник можна взяти. Зроблений з перидоту, який іноді називають смарагдом для бідних. Виглядає круто насправді. Дивіться, навіть можна всередину заглянути. Угу. Окей, окей. Ладно, все-таки одну використаємо. У нас місця взагалі немає. Оу. Все, можна задоджити, щоб патрони не витрачати. Блін, мабуть, не вийде. Придеться вбивати. І не встигну. Оу. Було сочно. Так, окей. Замкнемо з іншого боку. Тепер відімкнемо. Ютуб такий Ютуб. Прям як TikTok.
Ну да.
Я десь всунула свою сигарету і не можу її знайти.